І ще раз всім привіт. Сьогодні у нас призив гоблінів. Дивимось, у нас тут є один новий герой. Піп, триста п'ятдесят урона цілі, триста п'ятдесят ще двом, шістсот п'ятдесят сім від кровотечі і п'ятдесят уронів більше від кровотечі на п'ятдесят відсотків. Непогано, непогано. І новий герой місяця. Середній шістсот плюс ХП, плюс ще сто по чотири хода. По сто за чотири хода. Щось там атаку бафає. Сартаном. Угу. Ну, майже гоблін. Майже, майже. Дивимося, і більше нічого путнього. Цей гем, я думаю, мені зайшов би, типу, середній, в мене немає овер ХП е, хіла. Я думаю, воно мені зайде. Так, і ще я купив одну акцію. Дивимося, що в нас тут. Призив бездни. Та-дам! Зікеном. Вроді непогано, але треба його тестити. Подивитися, як він себе. Я його по-любому буду качати. Але просто подивитися, як він буде себе показувати. І Моріс. Дивимось далі. Ще три призови гоблінів. Кіпріот, Вільям і шляпа без шляпи. Угу. Понятно. І ще ось новий призив. Нова арка у нас появилася, Гревел. І ще якийсь чувак. І ще один Гревел. Угу. Понятно. Ну, продовження чекайте пізніше. Так, і що? Е, ловіть ще пару призивів. Думаю, почну з таверни. Подивимось, що нам тут. Кіпріот. Дякую. І Нажгар. Прикольно. І ще два призиви гоблінів зробимо. Може, якийсь мені попадеться чувачок прикольний. Подивимося, давайте на цій. Азар. Ну, прикольно чуїха. Дуже навіть. І давай на цьому. Клик. Тоже непогано. Так, і ще у нас почався обмін душ. І хотів трошки з вами поговорити, обсудити цей список. Е, що в нас тут? За десять героїв я не знаю. Ну тут є два герої, які, типу, дійсно варті уваги. Ну, це типу хіба як шотір. Але ну, теж таке. Її на третю ульту поки зарядиш, то не знаю, ну, може не, не дожити. Або просто її заблокують, і вона скине ману, типу, то і все, і на цьому станеться. О, але досить непоганий такий герой. Больно б'є. І вроді би живучий навіть. О, а так, непогано це от Аконія. Чисто через свої пасівки і через свою сім'ю. Це прикольно. Призиває кінжал, бла-бла-бла. вісімсот десять. Ну, типу, нормально. Я би її взяв. І Лідрія оця непогана теж, жирні міньйони в неї, і ще вона бафає трошки ХП.
Ну, така, типу, можна з нею грати, але мені міньйончик, якщо чесно, не дуже подобається, тому що є такі герої, як е, даже, даже, даже не Скаді, а цей, ну, умовно, та же Топаз, що вона, типу, вбиває міньйонів і накидає ману просто. О, Зінобі я навіть не розглядаю, і так само цього Юліуса теж, тому що це шляпа. Далі за п'ятнадцять оця Бекі мені, ну, вроді як непогано. Там щось трошки б'є, щось трошки мани накидає, типа. Ну, якщо її зарядити на другу ульту, типу, то це досить непогано. Там двісті п'ятдесят п'ять ходів, типу, я думаю, що непогані результати має показувати. О, Констанція, за рахунок того, що вона швидка і вона б'є всіх. І ще й така досить непогана в неї ульта. І уклони дає, і там за кожен уклон ще по сотні урона накидає, типу, то непогано. Ну, дуже хорошо, що вона швидка. Якби вона була середня, типу, то вже було б, типу, ну, таке. Ну і плюс то, що вона розбойник, типу, теж непогано. О, Фліп, ну, хороший хіл. У мене він є, я ним граю. Але щоб я брав ще одного, то ні. Е, Далі цей Танатос, типу, сім'я Стікса непогано. Так само три ульти. Третя ульта це взагалі і перша, і друга, типу, в кучі. п'ятдесят відсотків хп, непогано такий хіл. Якщо треба синій хіл, то типу зайде, дуже зайде. О, і оцього Арчі я дивився на нього. Але він без костюма, типу, і не знаю, щось мене терзають сомнення. От, я думаю, за п'ятнадцять брати або Бекі, або Констанцію, або Арчі. Сині хіли в мене є вроді, там Кирил в мене є два штуки. О, і тепер вішенка на торті. двадцять штук, Рошфор. Всі кажуть, що він типу там мега імба, якийсь бла-бла-бла. Е, герой непоганий, але щоб я сказав, що він мега імба, типу, то ні. Сильно б'є, да, але середній, я не знаю, ну щось там травить трошки. Ну таке. Якщо проблема з фіолетовими, то можна брати цього. Далі, імператриця Гуавань. Середня триста тридцять сім і десять відсотків мани, коли ультує герой. Це що, що в неї? А, месть получає на чотири, ага. Ну, теж непогано. Але двадцять героїв, типу, за неї дуже жирно. Гіпноз взагалі не коштує двадцять героїв, абсолютно. Е, Сель. Це таки варто уваги, дуже вона противна.
Це її кам'яна кожа, типу, це буває доставляє проблеми. І Ксандрела теж непогано, чотириста п'ятдесят цілі і всім людяним. Непогано. Ну і плюс пасівки там в неї, всі діла. О, я ще думаю, в мене ще є пару годин часу, десять годин. То я ще подумаю, кого мені брати. Але мені здається, що я візьму Бекі. Саме вона така іграбельна. О, та й все. Так, поки що з призивами завершуємо і чекайте наступного відео. Так, значить, продовжуємо нашу серію призивів. У нас сьогодні костюми. І в рекомендованих Торн. Лучше би, звісно, був Магні, але шістсот сорок, ну, типу, непогано. У мене немає прокачаного, але я думаю, що досить непогано. І Машка в рекомендованих теж круто. Машка мені зайде. Я прокачана, типу, я думаю, що цей. Так, в мене є аж двадцять круток. Погнали, подивимося. Так, перший тук. Добре. Тайрум. Угу. Шляпа. Ще одна шляпа. Щось поки не радують призи. О, ще одна люшка. Ще один кіпріот. Блін, так не люблю, коли мені падають дублі, які в мене вже є прокачані. Просто, блін. Щось поки приємного мало. Чого? Так, що в мене тут? Е, ще шість призивів можна зробити. Угу. Щось, щось поки, блядь. Шляпа галіма. О, малыш Джон, може ще малыша Джона качну. Костюмчик. Ще один карів. Та що всю якусь фігню дають? Соня. Соню я теж качну. Да. Так, ітого сотка. Кого звідси брати? Я думаю над Ліпіотою. Типу вона в призраків кидає цей.
Мгм. Ну, досить непогано. Да, беремо ліпіоту. Є. Хорош. Погнали далі. Ще п'ять призивів. Біліт. Прикольно. Та що, все шляпа якась. М. Ну, хоча б то Торна дали. Чи може зараз буде як на останньому призиві мені цю машку. Фуяк, Бальтазар. Ну, почти машка. Почти. Так, і ще в мене є п'ять призивів отута. Угу. Тоже шляпа всім. Все шляпа. Так, ну і ще один призив. Понятно. Е, я не пам'ятаю, я вам показував чи ні, але мені недавно випав. По-моєму, показував, я знімав вроді той відос. Такий ось чувачок в костюмі. Все, навірно, на цьому поки будемо завершувати. Кристали поки тратити не буду, я збираю на дев'яносто круток. Скільки тут? А, тут нема дев'яносто. Той на тридцять вісім чотириста, тисяча двісті кристалів треба. Ну, коротше, поки що так. Все, цей відос я вже, мабуть, буду викладати, бо слідуючий не знаю, коли буду записувати. Все, друзі, всім па-па.